І я зрозумів, що це не моє. Привіт! Що у нас відбувається тут? Тут, чесно кажучи, дурдом. Та вся ситуація, що я говорив шпаклівкою в попередньому відео і так далі, знаєте, виглядає набагато і багато краще. Тут ще є деякі моменти, це я вчора ще так, знаєте, фінішною шпаклівкою так трошки такі ситуації підтягнув, але дивіться, у нас вже стіна, вже бачите, я надіюсь, ви пам'ятаєте, як воно виглядало, бо таке <laughs> забути нереально. От, таке теж ще вчора фінішною тут чуть-чуть, вона така, знаєте, дуже легко її перетирати, і я прям погрунтував тут все. І ще такі моменти фінішною шпакльовкою я зробив. О, блін, Ваня! Що це таке? Звідки це взагалі? Непорядок, непорядок. То потрібно, знаєте, як я роблю? Я беру олівець, і там, де ще потрібно підтягнути такі маленькі ситуації, я підходжу олівцем так фах, позначив, позначив, і потім ще йду фінішною так легенько. Але вже і так набагато, набагато краще все у нас тут виходить. Тут ще потрібно чуть-чуть також посендити. Отак виглядає наш коридор. Отак виглядають наші плінтуса вже зараз. Вже такі, бачите, я їх загрунтував. Чуть-чуть, щоб вони прийшли трошки в себе. Проблема в тому, що шпаклівка сохне довго. І якби ти не можеш нею прям дуже швидко працювати, тому що потрібен час на те, щоб вона висохла. Як я робив? Я, виходить, тут все велике зашпаклював, залишив. Пішов в цю кімнату. Тут так само велике все закидав. Ви настільки пам'ятаєте, як тут було. Все велике я тут також закидав. Поки воно сохне тут, я пішов в коридор. Дивіться, як у нас вже вікно виглядає. Тут є також такі ситуації. Я вже тут силікончиком. Ну, вікно саме по собі, воно не є чисте, але я тут силікончиком все гарно, тому що тут дивіться, які у нас дири. Прям, мені здається, що от звідси холодно, звідси пропускає воздух з вулиці, тому я це все гарненько зроблю. Я вже попробував тут, то воно буде виглядати у нас потім ось так. Гарненько, бачите, бо того, що тут у нас прям просто дирка. От, і це ми теж все зробимо. Я міг би швидше це зробити, але от мені потрібно, щоб шпаклівка добре висохла, щоб я зміг її перетерти, і на це все потрібен час. Так що за 2 дня я, виходить, в цьому великому коридорі і в цій кімнаті закидав все шпаклівкою, потім стягнув перед фінішом.
От. Я затягнув нею, перетер все. І вчора вже просто пізно було, як ви бачите, тут вже загрунтовано все. І я дійшов ось сюди і все якби. І тут я зупинився, тому що приїхала вже людина з роботи і була змучена, і я почав все прибирати. Дуже важко, коли ти робиш ремонт там, де живуть. Прям. Це незручно, того що ви приїхали на об'єкт, у вас там нікого немає, ви там зробили роботу, прибрали, все гарненько поскладали, де вам потрібно, де робоча зона, там, наприклад, на стіл, всі інструменти, ви все бачите. Я так люблю працювати. Поприбрали за собою все. А тут, виходить, ну, якби діти бігають, то все, знаєте, і дівчинка вчора підбігала до мене: можна попробувати пофарбувати? Я кажу, так, давай. Вона попробувала пофарбувати, потім підходить, говорить, а можна попробувати пошпаклювати? Я кажу, та, давай попробуємо. Дав їй шпатель, вона почала шпаклювати. Я їй показав, які ситуації, що це робить, об'яснив чуть-чуть. І вона така, вау, це класно. А говорить, а як зробити так, щоб воно було гарне, як отам? Я кажу, ну для цього у нас є оця штука, ну, типу наждачка. Показав їй і кажу їй, отак ми можемо сендити, перетирати. І вона така, вау, можна я попробую? <laughs> Знаєте, як діти малі? Ну, така класна, капець. І я кажу, та, звичайно. Я їй дав цю наждачку, і вона сиділа і мені перетирала стіни. <laughs> Я зараз покажу, як вона виглядає. Ну, дуже смішно, вона мені вчора допомагала. От на цій стіні, вона, дивіться, отут у нас, виходить, перетирала вона десь ще тут. От. І <laughs> маю, як то, хелпера. За 4 дня я це не зроблю, бо то, що я подзвонив до боса і сказав, бос, або ми фарбуємо, так як ви мені сказали, або ми виправляємо всі стіни. Тому що, ну, ви бачили, яка ситуація. Ну, тут неможливо не шпаклювати. Ну, тут потрібно трошечки ото підшпаклювати, бо по-іншому, ну, немає іншого варіанту, немає. Немає сенсу просто брати і витрачати фарбу на стіни, знаєте, і щоб вони були отакі, в такому стані, вже підшпаклювати, вже потрібно зробити, як воно повинно бути. Я людина, яка просто цікавиться цим. Я взагалі фарбую, а от такі вже нюанси, я рахую, що то більш такі майстерські нюанси. І, знаєте, там є дуже багато різних ситуацій. Яка шпаклівка? Є шпаклівка для тейпу, для стиковки швів, є шпаклівка для ти перший раз наносиш, якби такі грубі моменти. Потім є ще одна шпаклівка перед фінішом. Я за 2 дня стільки інформації взнав просто, і скільки тут варіантів в Америці всього є.
І потім іде фінішна шпакльовка, яку тут вже там вона аж блистить, так знаєте. І потім вже йде ґрунтовка, а потім я знав, що ви можете погрунтувати, і деякі моменти, які ще є, от там, де я показував, от Ванька взагалі, я би Ванькові не дав би зарплату за це, чесно кажучи, де воно? О, дивіться, от як можна таку дирочку маленьку пропустити, як? От дивиться прямо на мене. Дивиться і говорить, зашпаклюй мене. І тобто я говорю про те, що всьому можна навчитись. Якби я був прям майстром-майстром, який вміє шпаклювати, який знає це все, а то так, знаєте, я на паніці вибіг в магазин, прибіг в магазин, а там на мене дивиться 10 шпаклівок різних, підходить мексиканець по-іспанськи, починає говорити, я йому щось на англійській, він мені по-іспанськи. І у нас такий трешняк, і у мене паніка, я кажу, чувак, мені треба. Я кажу, мені треба. А він, що тобі треба? І в нього акцент, і у мене акцент, і ми один одного не розуміємо, і я себе не розумію, що мені потрібно. Так що трошки воно повільно йде все, але я робив, чесно кажучи, в Україні, мав декілька об'єктів, якби я робив з другом, який був майстром. Ну, він є майстер. Майстер, прям справжній майстер, він знає свою роботу. А я йому, знаєте, ото бігав, дав там шпатель, помив шпатель, там, дав там кісточку, помив кісточку, ото щось приніс, заніс, туди-сюди, отаке, бігав. Принеси, подай, іди, не мішай. А зараз мені приходиться це самому робити, і я зараз вже розумію, настільки в нього було багато на голові, знаєте, того всього. От я зараз сам це вже розумію, що настільки він то все треба обдумати, все, щоб швидше зробити, щоб... О, ви пам'ятаєте тут ситуацію? Тут я теж якби... Тут взагалі було незрозуміло, що, і я вирішив його повністю стягнути, щоб, знаєте, воно при вході, і тут ще, до речі, не висохло. Я вчора під вечір тут шпаклював, і я тут кутик зробив, хоча б, щоб він був якийсь. Ще потрібно його підшпаклювати, тут все я вирівнюю. І тобто, ну, кут є, знаєте, я його вже потім доведу просто до кінця. Така ситуація тут, так що можна і шпаклювати, оказується. Я взагалі зараз так став, подумав, і мені чесно подобається от робота з стінами. Я не дуже сильно люблю шпаклювати, але я думаю, я з цим щось придумаю, і можна брати такі об'єкти, як цей, і знаєте, і брати людей, які би шпаклювали, які би оце, а потім вже я би приходив і фарбував би. От якось так можна робити, слухайте. Бо є люди, тут є мексиканці, які дуже професійно це роблять і дуже швидко. Мені подобається, тому що ви заходите в кімнату ось таку.
А виходите потім з кімнати, і вона ось така. І я просто від цього. Я получаю задоволення від цього, бо того, що ти робиш щось краще. От. І ще плюс якісь трошки там гроші заробляєш. Ну, то теж, знаєте.
Baby, it's us forever, baby. We gotta stick together, baby. I can't let the devil break me.
То теж, знаєте, воно так приємно, приємно. Особливо, коли людям подобається. Власниця квартири сказала, що це прям як нова квартира, як дуже гарно, дуже, дуже, дуже гарно. І тому вона сказала, що в цій кімнаті, вона говорить, ти в цій кімнаті не дуже так сильно старайся, тому що ця кімната, вона, тут діти граються, і тут якби буде через деякий час знову от такі дири і така ситуація. Я тут, бачите, все, я тут поскладав, розібрав ліжко. Тобто було роботи ще такої, знаєте, немало, немало. От, тут уже почав закидати трошки такі великі моменти. От, і ще тут є, до речі, дуже багато. Так, друзі, що у нас тут відбувається? Я підтягнув це все. Стіни виглядають якось так. Вікна тут, до речі, в дуже поганому стані. Буду щось зараз з ним робити, щоб вони виглядали якось хоч чуть-чуть, знаєте, краще. Тут також у нас все. Тут також я затягнув все шпакльовкою, тому що, ну, ви пам'ятаєте, що тут відбувалося. Тому зараз план такий, я швиденько затягую фінішною і вже якби буду чекати до завтра, щоб воно все підсохло і якось так. Тут ми фарбуємо. Коридор виглядає якось так. Я пообіцяв людині, що все зроблю. Я вже закінчив дві комнати. Якби не дві комнати, а коридор і одну велику кімнату я закінчив. Вже все, під фініш. Що ми там зробили? Ми там пофарбували плінтуса, ми там пофарбували два вікна, налічники від дверей, стіни і стелю. Так само ми зробили в коридорі. Тобто там вже фініш. Але яка ситуація?
Ситуація в тому, що у нас залишилась ще одна кімната і кухня. І якби, <laughs> знаєте, я якось так заробився, і я забув про Пасху, і то, знаєте, теж так. Сьогодні Пасха, а Ванька працює. <laughs> Так що я сьогодні йду, хочу підготовити роботу. Сьогодні субота. Скільки в мене пішло часу на ці дві кімнати, так сказати, на коридор і на одну велику кімнату. Повністю все я зашпаклював, перетер, потім ще раз зашпаклював, ще раз перетер, загрунтував і пофарбував. Плюс вікна і налічники, і плінтуса. У мене забрало 2,5 дня. 2,5 дня я потратив, грубо кажучи, на коридори і кухню. Я рахую, що то дуже швидко, тому що я працював по 13-14 годин в день. Плюс я взяв людину, яка мені допомагала, тому що, ну, ви самі розумієте, дуже багато роботи і ви бачили, в якому стані стіни, тому ми якби оживили. Я вам покажу, як воно виглядає. У мене захворіла дитина, вчора всю ніч плакав, і ми рано пішли до лікаря, поїхали. Теж, знаєте, так якось вибився з колії, але, слава Богу, все добре. Лікар сказав, щоб ми там трошки випили сиропчика там і так більше би в комнаті проводив часу, тому нічого страшного там немає. І от я зараз звільнився і іду і думаю, я це все зроблю і буде все супер. Тому в мене є ще день сьогодні, завтра, завтра неділя. Я думаю, що ще завтра я цілий день буду працювати. І потім ми їдемо в Манхеттен. <laughs> Ми з Брукліна перебираємось в Манхеттен, тому що в Манхеттені у нас є великий об'єкт. Я ще не договорився з клієнтом, але там потрібно пофарбувати, виходить, 6 5 чи 6 кімнат. Це спа-салон. Великий об'єкт. Опа, вертольот. Вау. Прямо над нами. Ви пишіть, будь ласка, свої коментарі на рахунок, як вам до, як вам після. За завтрашній день, я думаю, я пофарбую два вікна, двері і повністю кімнату, стелю і стіни. Тому будемо притримуватись цього плану. Якщо так все у нас вийде, то ми зможемо швидше закінчити. Так, друзі, що у нас тут виходить? Вікна у нас виглядають ось так. Гарненько тут пофарбувало все, тільки потрібно ще відчистити ось це, того що, ну, знаєте, його треба помити просто. І одне вікно у нас, ви пам'ятаєте, тут взагалі не було такого кусочка. Ми його наростили, зашпаклювали, перетерли. Далі що у нас тут? Тоже все підшпаклювали. І стіни наші виглядають якось так.
Вчора був такий дуже цікавий день, тому що, як ви знаєте, я працюю зараз в цій квартирі, і я хочу її, в мене немає часу, щоб розтягувати там, але знаєте, як воно? <laughs> Воно як немає клієнтів, так в один момент зразу всі прилітають. Я не знаю, знаєте, зробив дуже велику помилку, це взяв більше, чим можу донести. <laughs> Як би це не звучало, але воно в мене зараз саме так. І тобто вчора теж така дивна ситуація була. Клієнтка. Я працював в клієнтки в Манхеттені, фарбував її одну стіну і там повісив там картини. Таке, я вам зараз це покажу. До речі, їй дуже-дуже сподобалось, і <laughs> вона вчора пише: будь ласка, ви там маєте час приїхати до мене, у мене тут є ще один проект. А мені їхати до неї 1,5 години тільки в одну сторону, там годину 20 десь. І я такий: вау, у мене ж немає часу взагалі. Ну, і відмовити якби не міг, тому що дуже класна клієнтка. Вона, знаєте як, залишила review, залишила мені чай. І якби $40 чаю і відгук, то для мене, знаєте, чай як чай, а відгук то для мене таке, знаєте, то багато вартуючого. Тому я вчора підготував як міг на максимум ці тут кімнату і зібрався, і поїхав до неї, зробив їй коридор, і вона мені говорить: у мене є ще один проект. Я ще точно не знаю, що я там хочу зробити, але я думаю, я найму вас пізніше.
What? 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 What?